Ну, а я 48 місяців і жодної подряпини. Жалітися не маю права, хоч як би скрутно не було, спромігся стати на крило, а побратим почав невдало, по лікті руки відняло і очі вибрало металом. Служили дідьку чи вітчизні, та між засніжених висот потрапили до різних рот, і долі викреслились різні. Його була коротка пісня «Атака, санітарний борт». 4 місяці і все. Спектакль завершено, завіса. Мої ж здобутки 48, а сенс? Чи був у тому сенс? Бо у війни суворий ценз і ненаситні закуліси. Не терпить скривджена земля посівів з м'яса та металу. Його на скелях розпластало, немов безпомічне маля. А я, як парком погуляв, і жодна куля не впіймала. Ісламський вітер прорідив багнетів наші частоколи. Солдат живий, але ніколи ніяких не побачить див і не поп'є з долонь води, долаючи життєве поле. Віддалених боїв заграви свавільна пам'ять не жене. Вони спалили не мене, жалітися не маю права. Вернувсь з руками, Богу слава, що не ускочив до тенет. Колись було, пайок на марші ділили поровну на всіх, та ні очей, ні рук, ні ніг не дати, то не в силі нашій. Він мав би те і долю кращу, якби я міг, якби я міг.